Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. сімдесят домоволодінь підтопило у Ліплявській громаді. Яка ситуація нині?
Зараз виловлюємо речі свої, які плавають.
Концепція безпечних закладів освіти, як її впроваджують на Черкащині.
Своїми силами ми не можемо вирішити це питання.
Квартиру змінила на хатинку в лісі. Як адаптувалися до нового життя?
Важко було морально.
У забродах або на човнах сімдесят домоволодінь підтопило у Ліплявській громаді внаслідок весняного водопілля, розповів її голова Сергій Геращенко. За його словами, із п'яти сіл найбільшої шкоди вода задала Прохорівці. Яка ситуація там нині, бачила Наталія Стеренець.
Одна теплиця, там редька, друга теплиця — посіяні помідори на розсаду. Все це, все це було затоплено.
Жителька села Прохорівка Тетяна Руденко розповідає, три дні тому на її городі води було по коліна. Окрім теплиць, затопило висаджені цибулю, часник та полуницю.
Оце у нас була полуниця, була зовсім вся під водою. Зараз, на щастя, вона відійшла. Можливо, щось буде з неї.
Усе доведеться пересаджувати, говорить жінка. Щоправда, коли – не знає. Каже, добре, що до будинку вода не дійшла, бо зведений він на горі.
Внаслідок підняття ґрунтових вод яма залила водою. І це на якість води у нас впливає дуже. Вона мутнувата, ми її не використовуємо. Купляємо і для пиття особливо.
Човном запливаємо на подвір'я Олексія Козляковського. Тут, розповідає господар, досі до півтора метра води.
Ну, у мене тут невеличке озеро є завжди. От, і там риба. От, але зараз ця риба вже у сусідів і у мене по всьому участку живе. Зараз не виловлюємо. Зараз виловлюємо речі свої, які плавають.
Ялинки, ялівець, магнолія – усе у воді. А прямо зараз, каже чоловік, пропливаємо над його городом.
Якраз приїхали з батьком, купили картоплю, щоб посадити, цибулю посадити, кабачки. От. Але природа внесла свої корективи.
Повністю затопило і бесідку.
А це ми збиралися на Великдень шашлики жарити. Дрова склали, склали, але погода.
Залило і гараж, та за допомогою друзів, каже Олексій, вдалося врятувати більшу частину речей, які у ньому зберігалися.
Насоси, які там стояли, врятували, дерев'яні зонтики, якісь меблі, от, врятували.
Там човен стояв, його вивезли.
У сам будинок вода не зайшла, а була за три сантиметри від порогу, розповідає тесть Олексія Анатолій Бублик. Нині його загородили піском та підготували мішки на випадок погіршення ситуації, хоча вода і почала потроху відходити.
Буквально це за останні два дні десь два сантиметри, не, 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 не більше.
Нині місцеві жителі самоорганізувалися та за допомогою місцевої влади зводять дамбу, розповідає Олексій.
Територія оцих сто метрів – це те місце, через яке зайшла вода в Прохорівку. Якщо б тут було закрито, то вода б не пішла. Вона от тут зайшла і потім отак пішла гуляти по всьому селу, затоплювати всі будинки.
За словами старости села Наталії Сквирі, нині відрізаними залишаються сорок домоволодінь.
Тобто нема підходу, але затоплених будинків, де проживають населення, ну, постійно, таких практично нема. Там, де дачні будиночки построєні пізніше, після того, як була прибутна вода після вісімдесятих років, звісно, вони підтопилися і в будиночках є вода. Але люди й досі остаються без можливості добиратися до магазинів, до лікарень.
Усього у Ліплявській громаді наслідки водопілля відчули на собі жителі трьох із п'яти сіл, розповів голова Сергій Геращенко.
Сушки, Прохорівка і Келеберда. По Сушках двадцять п'ять, а по Келеберді десять.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
За тридцять п'ять років життя у Єлизаветівці, що в Будищанській громаді, ніколи не було підтоплення. Нині весь погріб заповнений водою, розповів Суспільному черкащанин Іван Любота. Найбільше в цьому селі постраждала територія дачних кооперативів, розташованих за межами населеного пункту. Чи почала вода відходити від осель черкащан? Та чи евакуювали місцевих жителів на безпечнішу територію, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
У мене харчова картопля була вся в воді. Почав відкачуватися, але толку з цього не було. Вона все время більше поступала, чим я відкачував.
На відео ви бачите льох черкащанина Івана Люботи. Вся консервація залита водою. Вчора, каже, врятували з води картоплю.
Я стелажі взагалі не робив, все було на полу. Це перший рік за тридцять п'ять років, що вся консервація оказалася в воді. Не було необхідності робити стелажі, а тепер прийдеться робити стелажі.
За словами Івана Олександровича, на вихідних його вулиця була повністю затоплена.
З вчорашнього дня потихеньку почала уходити вода. Туди нижче більше води, значно більше.
Вона аж сюди була вода, ось бачите? Це аж сюди була вода, а так трохи, трохи зійшла вода.
Жителька Єлизаветівки Надія Іванівна щодня ходить дивитися на сусідню вулицю та відстежує рівень води.
То, що затопило, то нічого страшного.
Про те можна жити, а якби тільки війни не було.
Переживемо і воду у льоху, каже жінка. У цьому селі вона живе двадцять років і говорить, що вперше бачить таке підтоплення.
А що її витягувати, як воно в Дніпро рядом? Тут витягнеш, а тут воно підійшло і все.
Батьків із села вивезли через підтоплення. Поки що вони у Черкасах, розповідає охоронець дачних кооперативів Олександр Наймушин.
По колено. По колено. Это сейчас вода ушла. Насос включаю, откачиваю воду.
Як розповіла секретарка Будищанської громади Наталя Токаренко, ситуація в Єлизаветівці контрольована і жителі села про допомогу не просили.
Офіційно до нас ніхто з жителів не звертався. Так, по місцевості все під контролем, в погрібах поки немає, жалоб не було. В суботу ми були, є відео, ми все контролюємо, тобто все заснято, все є.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Підозру у співпраці з окупаційною владою вручила Служба безпеки України в Черкаській області жительці Сумщини, повідомила речниця відомства Катерина Дрога. З її слів, за даними слідства, з початку повномасштабного вторгнення жінка співпрацювала з російськими військовими. Нині вона переховується на території Російської Федерації.
Нею виявилася мешканка Сумщини, яка через заборонену мережу ВКонтакті вийшла на одного із керівників так званого Ем Ве Ес Де Ен Ер та запропонувала допомогу у наведенні ворожого вогню. В подальшому через месенджери вона отримувала завдання щодо збору та передачі інформації про місця дислокації військових об'єктів на території Сумської та Харківської областей.
Питання безпеки номер один у черкаських школах, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна. З її слів, цьогоріч спрямували сімдесят мільйонів гривень на облаштування укриттів. Заклади оснащені тривожними кнопками та не скрізь є пожежна сигналізація. Наші кореспонденти побували в одній із гімназій. Наскільки вона відповідає концепції безпеки закладів освіти та де беруть гроші на необхідні роботи, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Замість дзвінка на перерву лунає сигнал повітряної тривоги. Надалі заняття продовжуються в укритті, а дехто тут просто перечікує небезпеку. Підвал гімназії розрахований на тисячу дітей. Це половина від усієї кількості, каже директорка Ірина Топчій. Тому нині ремонтують додаткове приміщення.
Коли завершиться ремонт тут, то ми зможемо забезпечити в повній е, мірі е, нашу потребу і ті три школи, які навчаються в нас ще додатково.
На облаштування укриттів, додає, уже витратили десять мільйонів гривень. Гроші спрямували із міського бюджету.
Серед батьків була тотальна недовіра і острах за те, що дитині буде тут безпечно. На сьогоднішній день батьки знають, що тут з ними вчителі, що створені нормальні умови, вентиляція, освітлення, аварійне освітлення. Тобто все, що ми можемо, це створити такі умови, коли дитина почувається в безпеці.
Навчатися в укритті не завжди зручно, зате друзі поруч, каже п'ятикласниця Ліза.
Тут я можу спілкуватися з друзями, Грати з ними на перервах, вчитель може краще пояснювати.
З метою безпеки, пояснює пані Ірина, школу оснастили і камерами відеонагляду. Їх нині двадцять вісім. А от над пожежною безпекою ще працюють, додає директорка.
Перед війною у нас були закладені кошти, є проект виготовлений, але реалізувати його поки що не вдалося. Взагалі ці всі засоби безпеки, вони дуже коштовні, і тому своїми силами ми не можемо вирішити це питання. Це тільки коли влада нам дає кошти, ми можемо їх реалізувати. Батьки віддають нам найдорожче, що в них є. Це шалена відповідальність, тому що кожна дитина повинна прийти в школу здоровою і вийти зі школи здоровою.
Я не переживаю, що в школу зайде хтось незнайомий і або <laughs> поцупить якісь речі, або забере мою дитину. Все контролюється, охороняється. Сховище теж дуже гарне, відремонтоване.
Створення безпечних умов для всіх черкаських шкіл потребує і часу, і фінансових ресурсів, каже заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
На балансі департаменту освіти знаходиться сто двадцять одна установа. І зробити все отак помахом палички – це неможливо. На цей рік у нас передбачено більше сімдесяти мільйонів на облаштування укриттів. Не всі заклади освіти оснащені пожежними сигналізаціями. Ну, але ми над цим працюємо.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Квартиру на хатинку в лісі змінила Юлія Ружина з Кривого Рогу. Жінка розповіла, що разом із сином та чоловіком-добровольцем переїхали на Черкащину у дві тисячі двадцятому, коли він повернувся зі Сходу, де на той час тривала антитерористична операція. Нині чоловік боронить країну, а вона веде господарство, має кіз, качок та гусей. Як жителька міста адаптувалася до життя в селі, дивіться далі.
Хто буде пригощатися? Казюшки. Хату купили ще в двадцятому році. До речі, росіяни її продавали, вони поїхали в Сибір жити, <laughs> да, в свою, а ми тут оселилися. А козочок ще менше року я тримаю. Я ще працювала, коли війна почалась, і звільнилася, виходить, в кінці квітня. Ну і вирішила завести собі господарство, тому що чоловік уже був на війні. І, ну, важко було морально. Якось на цьому, на цих козочках вони мене дуже підтримали, дуже велика віддача від них. Так, кози. То буде Віночка. Я назвала Віні, тому що він такий пуховенький, як Вінні-Пух. От він такий самий ніжний, такий пухнастий. Урсула, а ну це ж на честь Урсули фон дер Ляєн, бо багато і по телевізору показують. Мені сподобалася сім'я. Це в мене адигейський сир, перший раз я варила. І молочко хитрушки ранкове.
Молозиво береться в кози, коли вона народжує козенятко, в неї прибуває багато молочка. І не все молочко козенята випивають. Тому здаюється молозиво, називається молозиво, тому що воно дуже жирне. Сторінку назвала «Хатинка в лісі». Створила я сторінку, мабуть, для того, щоб показати людям красу навколо мене, природу. Ну і коли вже завелися всі господарства і тваринки, і мені вони дуже подобалися, я їх дуже люблю. І мені хотілося показати їх. І, ну, в першу чергу це для моїх батьків і родичів, які не біля мене, які далеко, і для мого чоловіка, який теж далеко. Переїхали ми всією сім'єю, я, чоловік, син і наша собачка <laughs> маленька. І всі речі, весь багаж з Кривого Рогу приїхав сюди, в цю хату. Я вважаю себе переселенкою добровільною за власним бажанням, тому що поміняла своє життя, спосіб життя. Ну і мені це подобається. Гусі пасуться в мене тут на травичці біля хати. Ці порода качок називається шипуни, і вони літають. Полетіли вони по сусідах, і я їх тут отлавлювала і підстригала крила. Вони дуже боялися. Качині яйця на Пасху фарбувала. Да, яєць десять я нафарбувала, і більше десяти в мене в гнізді лежать. Тут ящик, в ящику сіно, і вона ще туди насмикала своє пір'ячка, пуха. І там в гніздечку дванадцять яєць. До нас прилетіли лелеки. І для нас це така втіха і радість, тому що віримо в перемогу і віримо, що це хороший знак для всіх.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.